Ледь не підірвала сім кілограмів вибухівки посеред столиці. Ес Бе У затримали львів'янку-терористку. Секс-скандал у Київському університеті Карпенка-Карого. Викладач щодня обирав собі нову улюблену студентку. Одіозний регіонал Сергій Ківалов знову вляпався у скандал. У вірного друга Януковича виявилася найбільша пенсія в Україні. А ще на Балі росіяни викрали і катували українця. Вимагали у того паролі від криптогаманців на двісті чотирнадцять тисяч доларів. У Талліні підпалили патріотичне українське кафе, а у Фінляндії почали діяти нові правила для школярів із паспортами ер еф. Через громадянство російських дітей не беруть більше на екскурсії та шкільні поїздки. Вітаю, мене звуть Анастасія Дмитровська. І далі ми говоритимемо про головні події станом на цю мить. Масштабний теракт у центрі Києва. Ес Бе У затримали двадцятидвохрічну львів'янку, яка планувала підірвати одну із будівель Служби безпеки у столиці. У валізі агентки еф ес бе знайшли цілих сім кілограмів тротилу. Їх дівчина мала закласти біля входу до установи та підірвати, коли повз проходитиме максимальна кількість перехожих. У Полтавській області чоловік застрелив працівника те це ка із мисливської рушниці та утік. Власне, про це повідомили у сухопутних військах.
Невідомий у балаклаві та піксельних штанах підійшов до військовослужбовця ер те це ка, погрожуючи мисливською рушницею, вимагав зброю. Отримавши відмову, він застрелив військового. Нападник заволодів автоматом і втік разом з одним із мобілізованих.
Чоловіка, який застрелив військового, уже затримали. Що стало мотивом такого вчинку, нині невідомо. Війна в Україні завершиться за сто днів, і для цього Штати застосовуватимуть певні важелі тиску як на Москву, так і на Київ. Із такою заявою виступив спецпредставник Трампа щодо України Кіт Келлог.
Розглядають можливість натиснути не тільки на Москву, а й на Київ, а також висунути позитивні ініціативи для обох сторін. Трамп знає, як діяти, і доведе справу до кінця.
Щодо санкцій проти Росії та постачання зброї Україні, Келлог відповів, що це вирішуватиме президент С Ш А, але запевнив, що той добре розуміє, де слід тиснути, аби всадити сторони за стіл переговорів. Але як сідати за один стіл із Путіним після такого? Одеса, Полтава, Запоріжжя. Росіяни масово атакували цивільне населення України. Зокрема, у Південній Пальмірі прилетіло по готелю «Брістоль». У Полтаві росіяни поцілили одразу у декілька житлових будинків. Під ударом опинилися і житлові квартали Запоріжжя та Харкова. Далі у сюжеті зібрали усе, що відомо про атаку ер еф станом на цю хвилину.
Нова ворожа масована атака по Україні.
Російські терористи вночі били по Запоріжжю, Полтаві, Одесі, по Сумській, Харківській, Хмельницькій областях та Київщині. Чотири людини загинули через удар російських воєнних злочинців по Полтаві. Загарбники влучили в звичайну житлову багатоповерхівку.
Якраз в укритті, ну то моя квартира, якраз попала в нашу чітку квартиру. Ми якраз ну, часто спускаємося в укриття, не на кожен, а коли масовий, ну стараємося, бережено Бог береже. Цього разу ми спустилися. В укритті чули, що як влупило, то влупило. Моя квартира, її вже немає.
тринадцять поранених, серед яких троє дітей в лікарні. Живими вдалося дістати з-під завалів двадцять дві людини. Масштаби руйнувань жахливі. Зруйнований вщент цілий під'їзд з першого по п'ятий поверх. Рятувальникам вдалося загасити пожежу, та навколо багато пошкоджених будинків та дванадцять автомобілів згоріли. Загинула жінка і ще п'ятеро людей поранені ворогом в Холодногірському районі Харкова. Через приліт шахеда зруйнований приватний будинок. Руйнування є ще у шістнадцяти приватних будинках. Ракетами Росія вдарила по історичному центру Одеси, поранивши сім людей.
Зараз в середмістя міста Одеси прилетіло три балістичні ракети. Тактика, я так розумію, у них е, така відпрацьована. Це вже не перший раз, коли запускають першу ракету балістичну, потім касетни запускають. Але тут використовувалася ракета, яка пробиває бетон, пробиває бетон. Тобто ми розуміємо, що спрямовано була саме в приміщення. Ми розуміємо, що це було спрямовано саме в цивільний АТ для того, щоб пробити повністю перекриття, поверхи.
Атака прийшлася на готель, і в епіцентрі були, зокрема, й норвезькі дипломатичні представники.
На момент прильоту, відповідна інформація адміністрації, люди перебували в укритті.
Зруйновані чи пошкоджені п'ятнадцять пам'яток культурної спадщини. У найгіршому стані будівля готелю «Брістоль». У історичних будівель навколо вибиті віконні шибки та зміщене столярне заповнення. Мова про пам'ятки національного значення, філармонію та будинок Вучіні. Пошкоджені музеї західного та східного мистецтва та філія літературного музею, будівля Союзу архітекторів України. По Запоріжжю цієї ночі росіяни запустили вісімнадцять шахедів. Вороги атакували навчальний заклад, будинки та автівки. Відомо про одного пораненого. Володимир Зеленський вважає сьогоднішню хвилю ударів по Україні масовими злочинами ер еф.
У Київському університеті Карпенка-Карого секс-скандал. У домаганнях до студенток звинувачують викладача та актора Юрія Висоцького. Подейкують, що Висоцький під час занять обіймав студенток, торкався ніг і вибирав улюблену студентку на день. Це вже другий випадок у виші за останній час. Кілька тижнів тому студентки Карпенка-Карого публічно розповіли про домагання до них із боку іншого викладача та режисера Андрія Білоуса. Останнього, до слова, через скандал вже відсторонили від викладання. Знаєте, товариство, Україна таки країна безмежних можливостей. Бо ну як інакше пояснити те, що у нас екс-нардеп-регіонал Сергій Ківалов отримує найбільшу в Україні пенсію. Мова йде про, увага, двісті сорок шість тисяч гривень на місяць. Але найцікавіше те, що іще кілька років тому Ківалов отримував лише чотирнадцять тисяч гривень пенсії. Але заручившись підтримкою судді із Одеси і діставши довідку із університету, який він очолює, пан Ківалов нарішав собі гідну старість. Фіни вкотре показують, як правильно ставитися до росіян. У Фінляндії школяра із російським паспортом не пустили на екскурсію до АЕС. Учні мали відвідати атомну електростанцію Олкілуото, але керівництво вирішило не допускати одного учня на територію об'єкта, цитата, із метою забезпечення безпеки і через ситуацію, що склалася у світі. Матір підлітка відреагувала у кращих традиціях ер еф. Вона назвала ситуацію абсурдною та протиправною і звинуватила керівництво АЕС у дискримінації. Тоді як у прес-службі станції пізніше зазначили, що громадян Росії та Білорусі не допускають на екскурсії на ядерні об'єкти країни НАТО. Знову ж таки, цитата, на основі оцінки ризиків у сфері корпоративної безпеки та співпраці із владою. У Талліні підпалили український ресторан із промовистою назвою «Слава Україні». Про це повідомляє видання «Делфі». Власник ресторану та, зрештою, і правоохоронці, що прибули на місце, певні, це сталося через ненависть недругів України, яких, на жаль, в Естонії вистачає. На Балі росіяни викрали і катували українця, аби вибити із чоловіка двісті чотирнадцять тисяч доларів у криптовалюті. Четверо вихідців із ер еф, одягнених у чорне і з масками на обличчях, озброєні ножами, молотками і пістолетами, підійшли до автомобіля і витягли українця та його водія із авто. Після цього вони зав'язали їм очі та одягли кайданки. Власника криптовалюти били та змушували надати доступ до облікового запису Binance і переказати кошти.
В Одесі чоловік дав проїхатися на своїй машині дружині і...
Я э, приехала. Это.
Власне, жінка готується здавати на права. Вона вже відходила сім занять до інструктора, і саме тому чоловік і запропонував їй проїхатися. Але засвоєних занять дівчині виявилося замало, і щось, очевидно, пішло не так. Подружжя, на щастя, не постраждало і навіть із гумором сприйняло таку от ситуацію. Це були головні новини станом на цю мить. Принагідно прошу вас підписатися на наш канал, поставити вподобайку цьому відео та натиснути дзвіночок, аби не пропустити наш наступний випуск. Побачимось!